Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Республіка Корея. Офіційна назва країни – Республіка Корея. Неофіційна назва – Південна Корея. Площа країни понад 100 тисяч кілометрів квадратних або 107 місце у світі. Населення Південної Кореї 51 мільйон осіб або 27 місце у світі. Столиця країни – Сеул. Тип країни – нова індустріальна країна. Державний устрій – президентська республіка. Унітарна держава. Голова держави – президент, що обирається строком на 5 років. Місце країни у світі. Південна Корея – член ООН, Світової організації торгівлі, Організації економічного співробітництва, Великої Двадцятки, Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Азіатського банку розвитку, Європейського банку реконструкції та розвитку, партнер в ОБСЄ та входить в Міжнародну торгову палату. Національна валюта – південно-корейська вона. За даними Банку міжнародних розрахунків, південно-корейська вона входить в топ-20 найпоширеніших за часткою торгівлі валют у світі. Республіка Корея відноситься до субрегіону Східна Азія. Розташована на півдні Корейського півострову. Це морська держава. На сході її омиває Японське море, на заході – Жовте море, на півдні Корейська протока і Східно-Китайське море. Протяжність берегової лінії 2413 км. Єдиним сухопутним сусідом на півночі є Корейська Народно-Демократична Республіка або КНДР. Між країнами розташована демілітаризована зона, одна з найнебезпечніших у світі, оскільки по обидві сторони від неї в бойовій готовності знаходяться одні з найбільших армій світу. До відома, до 1945 року Північна і Південна Корея були однією країною, яка 30 років знаходилася під окупацією Японії. Після Другої світової війни і капітуляції Японії північ країни відійшов у сферу впливу Радянського Союзу, а південь – США. По факту, до сьогоднішнього дня КНДР і Республіка Корея знаходяться в стані війни, просто між ними оголошено довготривале перемир'я. На півдні через Корейську протоку проходить морський кордон з Японією, що має територіальні претензії на острів Ліанкур, який належить Республіці Корея. У Корейській протоці відстань між корейським портом Пусан та японським Фукуока становить 200 кілометрів. В країні близько 3000 невеликих та безлюдних островів, найбільший з яких острів Чеджудо.
Країна знаходиться на перетині транспортних шляхів захід-схід в оточенні економічних та політичних партнерів. В цілому економіко-географічне положення країни вигідне. Єдиною проблемою є неспокійний північний сусід. Країна поділяється на 16 адміністративно-територіальних одиниць, в тому числі 9 провінцій, міст метрополій зі статусом провінцій та одне місто з особливим статусом – це столиця Сеул. Країна має різноманітні природні умови і ресурси. Корисними копалинами країна не багата. Значним є видобуток рідкоземельних металів – кадмію, індію, галію, а також нерудної сировини – тальку. Незначними є поклади вугілля, залізної, марганцевої руди, міді, вольфраму, молібдену, свинцю, цинку, урану, золота, срібла, графіту, флюориту, каоліну, азбесту, бариту, будівельних матеріалів, таких як вапняк, гравій, пісок, кварцити тощо. Республіка Корея – це гірська країна, оскільки 70% її території займають молоді гори. На сході і центрі це східнокорейські гори, що складаються з осьових Тхебек-Кьонсан та бічних Собек-Норен-Чхарен гірських ланцюгів. Найвища точка країни – це згаслий вулкан Халасан на острові Чеджудо. Рівнини займають всього 30% території країни і розташовані на півдні і заході в прибережній частині держави. Клімат помірний мусонний на більшості території і субтропічний мусонний на півдні та на острові Чеджудо. Взимку погода холодна і суха, влітку спекотна і дощова. Значних збитків економіці завдають тайфуни, що влітку і восени інколи надходять до країни. Ґрунти бурі лісові широколистих океанічних лісів. Країна бідна на родючі ґрунти, тут переважно кам'яниста та гориста місцевість. Досить високою є лісистість країни – 64% загальної площі країни. Переважно це мішані хвойно-листяні ліси. Водними ресурсами країна дуже добре забезпечена. Річкова мережа густа. Більшість річок беруть свій початок в горах, мають західний напрямок і впадають в Жовте море. Та мають значний гідропотенціал. Річки, які впадають у Японське море, здебільшого гірські, а для річок, які впадають у Жовте море, характерна спокійна течія. Річки. Нактонган – це найдовша річка в країні, а також Ханган, Кімган, Сомджинган, Йонсанган, Ансонгчонг та інші. В країні також багато різних озер. На півночі країни налічується близько 1700 штучних озер-водосховищ, що виникли під час будівництва ГЕС та іригаційних споруд. Найбільші серед них це Сокчхон, Андон, Джин'янг, Анапчі тощо.
Республіка Корея дала світу відомих вчених, політиків, діячів культури та інших відомих людей. Населення країни 51 мільйон осіб або 27 місце у світі. Густота населення нерівномірна, а середня складає 516 осіб на кілометр квадратний, за даними 2021 року. Більшість населення мешкає на рівнинній території біля узбережжя і західній частині країни. Природний приріст населення складає 2,3%. Тип відтворення населення перший. Народжуваність знижується. Особи старші за 65 років становлять 14%. Середня тривалість життя в Південній Кореї майже 83 роки. У жінок 85,5 роки, у чоловіків 78,8 роки. Безробіття складає 3,8% робочої сили. Офіційна мова корейська та корейська мова жестів. За індексом розвитку людського потенціалу країна займає 23 місце у світі. Республіка Корея є моноетнічною державою, оскільки в національному складі країни переважають корейці, а лише 4% – це інші національності. У релігійному складі 29% – це християни, 23% – буддисти, 2% – інші релігії і майже половина жителів є атеїстами. Рівень урбанізації 81%. Містами-мільйонерами є Сеул, Пусан, Інчхон, Тегу, Теджон, Кванджу, Сувон, Ульсан та Чханвон. У столичному окрузі, до якого входять Сеул, провінція Кьонгідо та місто Інчхон, проживає майже половина населення. Навколо найбільших міст виникли міські агломерації, які формують регіональні системи розселення. Найбільшою є Сеульсько-Інчхонська агломерація. У Південній Кореї мешкає близько 3000 українців.